Знаєте, церква повинна дати людині можливість поучаствувати в жертві. Не просто зібрати гроші. Не просто. Якщо просто зібрати гроші, то Христос вже до такого храму був прийшов з нагайкою, давав їм там трохи прикурити. Церква має дати людині можливість поучаствувати в жертві, прийняти ту жертву, подякувати за ту жертву, помолитися, щоб Господь Бог прийняв ту жертву. Не з рук тої людини, а вже з твоїх рук. Той, хто взяв ті гроші, він за них відповідає перед Богом, і тому треба за них помолитися, щоб Бог прийняв ту, ту жертву, щоб вона пішла на, на славу Божу, на користь храму, або туди, куди вона пожертвована, або для військових, так як ми в основному. Якщо є потреби, ми якраз закриваємо те, що нам не з тих ваших пожертв, то, що ви даєте і на храм, і на все. Бо тому що зараз війна, зараз всі ресурси мають йти для наших хлопців. Закінчиться війна, будемо думати про щось друге. Тому щира подяка всім жертводавцям, дай вам Боже здоров'я. Я вам дуже дякую. Щиро дякую. Так, дорогі мої, що нам там кажуть наші модератори? Отець Василь, підкажіть, будь ласка, що є псальми, це молитви чи щось інше, в яких випадках вони читаються. Як я, як військовий, вивчив Псалом дев'яносто, він для мене як молитва, а остальне просто читаю. І питання в тому, коли ми їх читаємо, ми молимося чи вчимося у Давида, як він розмовляв з Господом. Вибачте, що трохи незрозуміле питання, сподіваюся на ваше розуміння. Та дуже добре питання, дуже щиро і правильно сказано, і дуже правильно і вичерпно, бо тому що молитва – це є розмова з Богом. Вона може бути від себе, може бути поетична, гарна. І тому от псальми Давида, там є різні псальми. Там є псальми, які величають Бога як Творця світу. Там є псальми покаяльні, такі як, наприклад, п'ятдесятий псалом. Там є псальми, які Давид розказує, що треба робити з тими, що на нього замишляють зле. Наприклад, сто тридцять дев'ятий псалом, коли ми молимося про ворожбитів, про тих людей, які нам зло бажають. сто тридцять дев'ятий псалом. Визволь мене, Боже, від людини злобної. Ну, дев'яностий псалом, псалом захисту, це особливо для кожного воїна має бути. Мені тут один воїн прийшов, прислав спеціально текст татуїровки <clears throat> на цей дев'яностий псалом, чи там нема помилок.
Бо тому що <laughs> і треба було то вибити на плечах, розумієте, як буде помилка, то потім це не зошит, що взяв ти справив, так? Так що дев'яностий псалом – це для воїнів, бо там, там є конкретно сказано, що каже, впаде е, тисяча е, ліворуч тебе і десять тисяч праворуч тебе, до тебе не наблизиться, бо ти, бо Бог візьме тебе під свій покров. Так, і ця молитва, молитва вона надихає. І ця молитва, вона надихає, <clears throat> успокоює, дає силу і дає захист. Тобто псальми – це є, це є такі поетичні молитви, так? Це є той такий приклад молитви, який написав цар. Цар, який був помазаник Божий, якого Бог вибрав, цар Давид, який мав у своїм житті всі ті речі, які має людина. І коли він побачив там одну жінку, вона йому всі сподобала, але вона мала чоловіка. Він що робить? Він чоловіка відправляє у військо, щоб служити, розраховуючи, що він там загине, і забирає ту жінку до себе. Ну, цар може собі дозволити, так? Але потім до нього прийшло покаяння. І іменно п'ятдесятий псалом, це якраз є псалом покаяння. Той, хто забрав жінку із сім'ї, і той, хто розвалив сім'ю, ваша, ваш псалом п'ятдесятий, ваш крок – це покаяння. І тому дуже гарне, добре запитання, молодці. Так.
Кожен день служиться е, маївка, молебень до Пречистої Діви Марії. Тому при нагоді заходимо в онлайн-трансляції, дивимося в записі. Виділяйте Богові час свого життя для Бога. Це є дуже важливо. Нехай Всемогутній Господь благословить усіх вас, всіх, хто сьогодні чекають зцілення, ті, хто сьогодні чекають оздоровлення, ті, хто сьогодні чекають Божого заступництва. І за всіх вас, особливо молюся за наших захисників, наших воїнів. Зараз є дуже трудно, на якихось участках краще, на якихось участках гірше, але ситуація дуже складна, тому молимося всі разом. Хто може воювати, воює, хто може допомагати, допомагає, хто знає, як молитися, хто вміє молитися, молимося, щоб ніхто не сидів, склавши руки. Дітям вдома скажіть, що діти, чи знаєте ви, що йде війна? Чи знаєте ви, що наші хлопці гинуть? І тому від нас що? Молитва, щира молитва. Разом з дітьми вставайте на коліна і моліться за наших воїнів, бо ангели-хоронителі і малі діти – це, це той, які є постійно біля нас. Хто має малих дітей особливо, вставайте до молитви і кажи, нехай дитина говорить молитву від себе. Кажи, ми маємо помолитися, щоб Господь Бог захистив наших воїнів. Доню, скажи пару слів. Сину, скажи пару слів. Що ти хочеш Боженці сказати, щоб захистив наших воїнів? Скажи своїми устами. Най дитина промовить. Най скаже три слова: Господи, спаси наших воїнів. Най скаже три слова. Багато не треба. А як дитина скаже більше, дуже добре. А як дитина ваша почне говорити, почуєте, яка має бути правильна молитва. Устами дитини говорить істина.